Росіяни створюють враження спеціально, да, таку ілюзію, що їх абсолютно не турбує саміт миру в Швейцарії. Тобто він їх абсолютно не обходить, нас туди не запросили, ми туди не прийшли, а про що домовлятися, якщо потрібно домовлятися з нами, а нас там немає, тому чому ми маємо на це реагувати? Путін зустрічається демонстративно з Сі і, значить, вмовляє Сі на якусь альтернативу, і про це Сі також говорить, тобто, да, от створюється ілюзія такої історії, Пєсков виходить, щось говорить, там, щось Лавров, ну і так далі, тому подібне. От вони створюють таке враження. Між тим, зусилля, які кинуті на те, аби зірвати цей саміт, аби переконати багатьох лідерів не їхати туди або очорнити цей саміт, вони неймовірні є. Більше того, паралельно з цим Путін хоче влаштувати засідання БРІКС, щоб просто змістити акценти інформаційні на іншу подію. Чому цей саміт їм так дошкуляє? Чому зусилля кинуті на те, аби зірвати його?
<clears throat> У Росії є звична зовнішньополітична ілюзія про те, що всі ключові світові справи мають вирішуватися разом з нею. І коли це в Бюргенштоці, в швейцарському курортному містечку, буде продемонстровано абсолютно протилежне, це буде задівати геополітичну амбіцію Росії. По суті, в символічному віртуальному просторі Бюргеншток – це символ закату зовнішньополітичної активності і величі Росії. Це чисто психологічний вимір проблеми. Я вже мовчу про геополітику зараз, скажімо, я мовчу про дійсно майданчик для погоджень, можливо, таємних перемовин і підтягування країн глобального півдня. Путін чому екстрено збирає в Москві міністрів БРІКС? Ну, тому що максимально обмежити, знаєте, таким фізичним способом участь міністрів закордонних справ країн БРІКС, принаймні Бразилії, можливо, Індії, в тому заході. Оскільки Індія вже погодилась брати участь, а це суттєвий прорив. Повторюю, це суттєвий прорив. Ну, тут бажання Індії ще ствердитись на азійському континенті і в глобальному порядку денному на противагу Китаю. Тут зрозуміло, наскільки цей тонкий лід і індуси, ну, вони будуть надзвичайно нераціональні, коли б відмовилися від запрошення брати участь в саміті. Тим не менш, з психологічної точки зору це потужний удар по образу Росії в зовнішній політиці. І це, до речі, вигідно Китаю. Я взагалі не розумію, чому Китай ще вагається, чи може рішення вже прийнято, участь. Якщо Китаю не буде на цьому саміті, то постане питання, так ви ж вийшли з мирним планом, тобто ви не хочете миру для України? І це надзвичайно дошкулить, це вразить китайську позицію, китайську карту в цій світовій геополітичній грі. Це другий момент. Третій момент. Ми отримуємо Ми отримуємо суттєве, знаєте, формування такого дипломатичного кулаку в бік Росії. Я поки не буду, знаєте, страждати шапкозакидуванням, бо я думаю, що саміт буде проходити важко. Вже є певні деталі, наприклад, запрошення Байдена, да, це таке серйозне питання, оскільки президент США хоче <clears throat> зосередитися на виборчій кампанії, на передвиборчому заході і, можливо, проігнорує цей саміт. Другий момент – обговорення лише трьох пунктів. <clears throat> Поки що це в рамках <clears throat> певних там медійної оболонки. Тим не менш, я думаю, що до 15-16 червня ситуація вирулиться ще або позитивні сюрпризи, ну або нам прийдеться сприйняти цей саміт як якийсь проміжний все ж таки етап, бо в Євросоюзі вже є натяки на наступний етап саміту в Саудівській Аравії, де вже буде безпосередньо приймати участь Росія. Нам зараз головне Україні, щоб цей саміт не перетворився на Кримську платформу. Я з повагою ставлюся до цього заходу, але Кримська платформа – це переважно інформаційна, психологічний захід. <clears throat> Він важливий, він мав своє значення, він зробив свою роль, але нам дуже важливо, щоб глобальний саміт миру не перетворився в щось подібне. Для цього <clears throat> треба проробити цю історію успіху саміту вже зараз, і врахувати той факт, що Росія буде робити все можливе, щоб повністю вибити результативність цієї зустрічі в Швейцарії.
Щойно з'явилося повідомлення, що 6 червня президент України Зеленський зустрінеться з Еммануелем Макроном. Я так розумію, мова тут йде про заходи, які стосуються Нормандії. І я думаю, що вони там будуть обговорювати у тому числі те, до чого вчора дійшли Шольц і президент Франції. Оскільки видання The Guardian, це новина цього ранку, повідомило, що Шольц швидше за все згодився з Макроном щодо того, що західна зброя може бути використана для завдання по цілям на суверенній території Російської Федерації. Шольц, я був дуже здивований, скажу вам чесно. Але там він сказав, що українці мають між тим враховувати побажання, так, від розробників цієї зброї. Що дозволило переконати Шольца у такій реально очевидній необхідності, як вражання цілей на території Російської Федерації західною зброєю?
Чекайте, ми не знаємо ще деталей, бо Таурус, Шольц Таурусу так і не передає, наскільки я розумію, і як я і прогнозував раніше в ефірах, він їх не передасть.
Це правда. Да. Да.
Тут чисто електоральний політичний розрахунок. Шольц хоче підвищити рейтинг. В частині німецького суспільства популярна ідея невтручання.
І не заглиблення в ескалацію. І Шольц спекулює, і йому вигідно це. Тому він ніколи не ризикне своїми електоральними стратегією і розрахунками задля зовнішньої політики. Макрон здійснює візит в Німеччину, це трьохденний візит. Таке буває рідко в історії дипломатії, таке було в історії франко-німецьких відносин, але останні десятиліття, здається. Як правило, це свідчить про необхідність реанімувати, переглянути, відкоригувати стратегічні франко-німецькі відносини. Останній рік, можливо, два, Німеччина дуже суттєво розвернула свою зовнішню політику в бік Америки, Вашингтону. Взагалі можна говорити про окрему ось Вашингтон-Берлін. Це ми можемо бачити, наприклад, по питанню вступу України до НАТО. Саме ці дві країни проти. Це ми бачимо по рішенню по далекобійній зброї, використанню її на території суверенній території Росії. Саме Німеччина і США проти. Це ми бачимо по антикитайській риториці. Німеччина і США узгодили свій антикитайський напрямок політики разом. Що робить Макрон? Він робить альтернативний сценарій, він підвищує амбіцію бути епіцентром європейської спілки, він формує новий концепт європейської політичної спільноти, він виходить на окремі відносини з Китаєм, чого не може похизуватися Шольц. Це Шольц їде в Пекін, а Сі їде в Париж. Різницю відчуваємо.
Абсолютно.
Тому так, у Макрона, я вважав, взагалі його другий срок президентства – це просто зовнішньополітичний прорив. Ну, неочікувано. До речі, багато хто з французів навіть готові йому простити пенсійну реформу всередині країни, демонстрацію таких успіхів. Тим не менш, це свідчення впливу Макрона, це впливу сили, це збільшення амбіції Франції всередині Європейського Союзу. І це розуміння того, що саме Франція може стати гарантом безпеки Євросоюзу, а не Німеччина, яка затягує сюди американців. А якщо завтра Трамп переможе? У Трампа це історичний союз з британцями, це підтримка, категорично 100% підтримка Ізраїлю, це несамовита підтримка Тайваню, це антикитайська спрямованість зовнішньої політики, і це дуже прохолодне, таке нейтрально роздратоване ставлення до європейських країн у Трампа. Тому Шольц на певному етапі, напевно, розуміє, що без 5 хвилин Трамп президент США, ну, не без 5 хвилин, це я трішки перебільшую, але тим не менше, якщо б вибори були зараз, Юра, Однозначно Трамп є президентом, бо вирішувати будуть штати, які коливаються. А це Пенсільванія, це Мічиган, це Невада, це Джорджія, а там перемагає Трамп переважно. Ну, крім Вісконсіна, там перемагає Трамп. Все. От якщо вибори були найближчий вівторок, то Трамп повністю зайшов би в Білий дом. І у європейських гравців має бути сценарій. І у Шольца також попереду виборчі кампанії, і в цьому році у нього Тюрінгія і Саксонія, і там позиції соціал-демократів, вибачте, 0, ну, не 0, але дуже низькі. Тому Німеччина буде вибудовувати зараз французами окремий підстрахувальний трек, да, відносин.